До України прийшло похолодання. 9 листопада температура ще знизиться, а потім підвищиться на кілька градусів. Однак наприкінці тижня на заході України знову очікується похолодання до +4, +9 вдень. До кінця тижня також періодично дощитиме та подекуди посилиться вітер. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 9 листопада, вночі незначні дощі очікуються по всій Україні. Вдень дощитиме лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни без істотних опадів. Буде переважати суха та похмура з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 9 листопада, то ще більше похолодає. Так, в четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 11 градусів, а вночі буде від плюс 1 до плюс 6 градусів. У північних регіонах очікується температура від плюс 7 до плюс 11, вночі буде прохолодніше від плюс 4 до плюс 7 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 8 до плюс 10, а вночі від плюс 6 до плюс 8 градусів. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 9 до плюс 12, а вночі від плюс 5 до плюс 8 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 11 до плюс 14 вдень і від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла вночі. У Києві 9 листопада зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!